Мій день сьогодні розпочався з рослин, то я вже сьогодні ще одну справу зроблю. Мені треба розсадити, пересадити оці квіточки для нашого класу. Я їх посаджу і будуть вони прикрашати наш кабінет в нашому класі п'ятому Б в ліцеї. Звісно, на, на дно я буду дренаж використовувати. Тут ще додам. А тепер саме цікаве, дивіться, на дренаж я буду його одразу обробляю розчином баньо. Це засіб він для ванної туалету, але ж він долає чотирнадцять видів бактерій, включаючи і золотистий стафілокок, і грибки. А, і він є повністю органічним, тому я його використовую для рослин. У мене є розчин, яким я буду обробляти цей дренаж для того, щоб рослинки росли гарно, не заводились ніякі там в них жучки-паучки, і вони, тому що баньо має рослинні кислоти, будуть напитуватися одразу вже користю. Звісно, додам ґрунт універсальний зараз. Ну і дивіться, я його також спочатку чуть-чуть поливаю цим же розчином баньо. Для дезінфекції, для напитування рослин користю. Щоб все одразу було гарно. І квіточки сказали дякую тобі. Коли наполовину у мене вже квіточки там заселилися, так, я додаю інший розчин. У мене розчин тут з загальним прибиранням. Тому я чуть-чуть його додаю у кожну квітку. Він буде гарно стимулювати рост і дуже будуть такі красиві зелені листочки гарні. Ну, зараз досиплю землі, і в мене вже буде така краса. Ці квіточки будуть прикрашати наш п'ятий Б. Ставте лайк, кому подобається моя робота.